З першого погляду на цього енергійного, усміхненого літнього чоловіка ніколи б у житті не можна сказати, що має він за плечима сторічне життя. Не медовими були дні буття Івана Давиденка, який сьогодні мешкає у Чемері на Чернігівщині. Нещодавно ця унікальна людина відзначила столітній ювілей. При цьому досить поважному віці Іван Дмитрович веде досить активне життя, їздить на скутері, любить полювання, має і унікальне захоплення, яке до снаги не кожному, навіть і молодому. Чоловік робить ножі, причому роботи його пішли далеко за кордон України.
Пенсія в мене мала. Ну, я вирішив ножики робити і копійку заробляти на кусок хліба. О. Раніше я їх продавав по сорок п'ять рублів, а зараз п'ятдесят рублів. А отакий нож великий оцей, сімдесят п'ять рублів.
Щоб розповісти про цю унікальну людину, мало невеликого відео. Тому більше про сторічне життя Івана Дмитровича Давиденка шукайте на сторінках вашої улюбленої газети «На рідній землі». А нам залишається привітати ювіляра, побажати йому міцного здоров'я, миру і невичерпних життєвих сил.